3 жовтня 1879 року народився Володимир Дорошенко, людина, яка все життя присвятила українській книзі, літературі й науці. Він став одним із найвизначніших бібліографів ХХ століття, літературознавцем, перекладачем, критиком і громадським діячем. Середню освіту Дорошенко здобув у Прилуках, а вищу – на історико-філологічному факультеті Московського університету. Вже тоді його зацікавила українська культура, і паралельно з навчанням він відвідував українознавчі курси у Львові. Після закінчення університету працював на Полтавщині, але згодом переїхав до Львова, де розпочалася його активна наукова діяльність. Він приєднався до Наукового товариства імені Шевченка, а з 1913 року очолив бібліографічну комісію цього товариства. Саме в НТШ він зробив найбільше для української бібліографії, збирав, описував і систематизував літературу, укладав покажчики, рецензії, огляди. Його цікавили передусім видатні постаті української культури: Іван Франко, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Ольга Кобилянська. Він уклав численні бібліографічні покажчики, які й сьогодні вважаються зразковими. Окрім цього, досліджував переклади зарубіжних авторів, зокрема Адама Міцкевича та Гете. Під час Першої світової війни працював у Відні в організації «Союз визволення України». Після війни знову повернувся до Львова, де продовжив роботу в бібліотеці НТШ. У 30-х роках став одним із упорядників Української загальної енциклопедії, першої в історії енциклопедії українською мовою. Після Другої світової війни Дорошенко емігрував спершу до Праги, потім до Німеччини, а згодом до США. У Філадельфії він працював редактором газети «Америка», продовжував писати бібліографічні огляди, рецензії, дослідження. Особливо багато уваги приділив українській пресі в еміграції, описував газети, журнали, бібліотеки та видавництва українців у США, Канаді, Європі. Його знали як дуже точного, вимогливого науковця. Деякі рецензії були досить критичні, але завжди обґрунтовані. Він мав глибоке розуміння джерел, структури і цінності інформації. Помер Володимир Дорошенко у 1963 році у Філадельфії. Його поховали на українському цвинтарі в Баунд-Бруку. Сучасники називали його князем української бібліографії, і це справедлива оцінка. Він залишив по собі сотні оглядів, покажчиків і критичних статей. Його праця – це основа, на якій виросли покоління українських літературознавців, дослідників і бібліотекарів.